Хто там ще думав їхати в Крим на відпочинок? Не варто. Окупанти перетворюють півострів на закриту військову базу. З 31 липня, тобто від понеділка, ФСБ забороняє цивільним заїжджати на Арабатську стрілку. Це вузька смуга суші в Азовському морі, яка тягнеться від східних берегів Криму майже до Генічеська. Адміністративно розділена між Кримом і Херсонською областю. Закривають стрілку, начебто для захисту. Офіційне формулювання звучить так: для локалізації загроз безпеки населенню Республіки Крим, військовим та іншим об'єктам. Простими словами, окупанти бояться, що місцеві або туристи зливають дані про бази та кораблі РФ ЗСУ. Тепер потрапити на косу зможуть тільки співробітники екстрених служб окупантів, а також громадяни, які виконують роботи оборонного значення із ліквідації надзвичайних ситуацій. Причини переляку окупантів зрозумілі. 10 червня прилетіло по готелю, який привласнив собі зрадник Володимир Сальдо. За словами місцевих, крім самопроголошеного губернатора Херсонщини, там проживало багато високопоставлених військових та колаборантів. Насправді, закриття для сторонніх об'єктів та навіть цілих міст у Криму для росіян практика не нова. Наприклад, у радянські часи був закритий в'їзд у Севастополь. Без спецперепустки у місто було не потрапити. Однак навіть самі жителі Севастополя ходити могли не усюди. У Балаклаву не пускали, бо там стояли підводні човни, так само, як і на пляж на Фіоленті. Поряд була військова частина, і місцевим не можна було навіть наближатися до неї. Взагалі, у радянські часи була закрита мало не половина кримських пляжів, частково через військові об'єкти, а частково через дачі партійної верхівки. І поки вожді гріли кістки на приватних пляжах, мільйони радянських людей тулились на маленьких клаптиках берега, які комуністи виділили їм з барського плеча. Не все в порядку із дорогою до Криму. Сьогодні зранку Керченський міст знову перекривали. Причину окупанти не назвали. А ремонт цього самого моста затягується. Після атаки минулого жовтня росіяни казали, що його ремонт закінчиться 1 липня. Але 17 липня міст знову підірвали. Тоді окупанти заявили, відновлять пошкоджену частину до листопада. А тепер Кремль називає нову дату – 31 грудня 2023 року.